Добрий день! Сьогодні хочу похвалитися, який в мене розсадничок. Ось так він всередині виглядає. Ось так, тут горить лампа. Тут стоять лотки, накриті плівочкою. Вже посаджені перці, кожен підписаний. Можливо, видно, можливо, ні. Так, це ось нижня полочка, я прибрала, щоб краще було видно. Ось так воно все в зеркальній плівці цій. Зверху лампа. Так, а зроблені вони ось із таких. Це я наверх прибрала, щоб показати вам нижню поличку. Це ось так світло, два вимикачі, кожен на свій. Зараз вам покажу. Так, ось на кожну полочку окремий вимикач. Ось такі старі книжні полочки радянського виробництва. Потім я їх ще з цієї сторони накриваю ось так, теж цією фольгою відбивною. І ось так в мене проростають мої на сьогоднішній день перці. Потім, коли вони вже проростуть, буде по два справжніх листочки або по одному, ще не вирішила. Заберу їх в більш прохолодніше місце і е, теж поставлю під е, ультрафіолет лампи. А так вони в мене зараз стоять у спальні. Ось. Ось такий мій винахід. Може, можливо, комусь буде корисно, користуйтесь.